Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, окрім навчальної діяльності, працює над науковою та науково-дослідницькою роботою, яка є важливою та невід'ємною складовою функціювання університету. Метою наукової роботи нашого університету є інтеграція наукової, навчальної та виробничої діяльності у системі вищої освіти. Так, одним з невід'ємних напрямів наукової діяльності вищого навчального закладу є гуманітарний. У сфері розвитку наукових центрів гуманітарного напряму працюють п'ять навчально-наукових інститутів та один факультет. Кожен з них має у своєму підпорядкуванні від одного до трьох наукових центрів, лабораторій та науково-дослідних інститутів.
Одним із ключових завдань цього центру, який, ще раз підкреслю, створювався із прицілом на підготовку і відзначення двохсотлітнього літнього ювілею Тараса Шевченка, було визначено завдання проводити принаймні два рази на п'ять років Шевченківські, Шевченківські конференції. Ми, зрештою, це завдання виконали, навіть продовжуємо виконувати вже і після двохсотріччя з дня народження Шевченка. Крім цього завдання для нашого наукового центру, це вже ми самі для себе сформували низку таких завдань. Це, наприклад, видання книг Шевченко, Шевченко, Шевченківські раритети, перевидання рідкісних видань шевченківської тематики, які не втратили своєї актуальності, але були на той час і на цей час важкодоступні і фактично були виведені із наукового обігу. Одним напрямком діяльності центру, знову ж таки, цей напрямок пов'язаний із актуалізацією наукових досліджень, це бібліографія шевченкознавства. Ми упорядковували і продовжуємо упорядковувати різні бібліографічні матеріали, довідники, аби науковці України легше орієнтувалися у тих публікаціях шевченківської тематики, які з'явилися принаймні протягом останнього півстоліття, або навіть трошки більше. Більше того, нам, нами, працівниками центру, було видруковано показчик змісту шевченківських конференцій за п'ятдесят років, з п'ятдесят другого по дві тисячі другий, а потім ми продовжували і у пізніший час. Функціонує такий цікавий проект, спрямований на Середню і вищу школу Тарас Шевченко «Текст і контекст». Ним опікується професор Василь Пахаренко. Це видано на сьогодні чотири книги, присвячені якомусь одному, кожні, кожна з книг присвячена якомусь одному із Шевченкових, Шевченкових творів. Переважно такого великого змісту, передусім це були поеми. Почали ми із поеми «Катерина», потім «Гайдамаки», потім «Великий льох» і «Марія». Зараз на виході книга про послання і мертвим, і живим. Ми працювали і допомагали, брали участь, вірніше, у написанні різних статей і для Шевченківської енциклопедії, от яка вийшла до двохсотріччя шеститомна, це таке унікальне видання. Залучаємо до роботи або до шевченкознавчої роботи і тих студентів, які мають бажання і схильність до наукових досліджень.
Діалектологічний науковий центр і його робота спрямовані на збереження автохтонного мовлення середньонадніпрянців. Сучасний світ рухається, інтегрується і руйнуються говіркові особливості. Скажімо, це проблема світова, і тому записування і збереження діалектного матеріалу є надзвичайно важливим. І, зокрема, ми зафіксували діалектне мови на електронні носії, створили текстотеку і фонотеку середньонадніпрянських говірок. Також видані монографії про цей діалект. І працюємо над укладанням електронної картотеки словника середньонадніпрянських говірок. Тематика текстотеки надзвичайно різноманітна. Це спрямування передусім населений пункт і від його назви, чому так назвали населений пункт. А тут і легенди про поселення, про утворення цих поселень, про їх формування.
Дуже важливо в процесі навчання поєднувати теорію з практикою. І навчально-виробнича та наукова лабораторія кафедри видавничої справи е, дає цю можливість студентам зануритись в те реальне середовище, в те практичне життя, відчути, як насправді спілкуються автор і видавець, як книга створюється в реальному процесі, додрукарська підготовка, безпосередньо друк, як відбувається макетування та верстка. В ось цій навчально-виробничій аудиторії наші студенти можуть відчути, можуть самі зробити оцей повний цикл створення виробничого продукту.
Наш молодий науковий центр, який був створений буквально в серпні минулого року, він викона... спрямований в першу чергу на виконання нових тенденцій розвитку вузів українських, перетворення їх на наукові центри. Тому археологія, як одна з важливих складових історичної науки, вона в нас виокремилась такий окремий центр. Основне заняття центру – це, безперечно, дослідження існуючих, виявлення нових, обстеження археологічних пам'яток. Крім того, планується нам створення виставок, які презентуватимуть як наш університет, так і, власне, центр через центр університет. Поза та, якби плани ще є такі, що створення буде археологічного гуртка на базі центру, залученням шкільної молоді, введення нових популярних, скажімо так, на Заході зараз історичних реконструкцій і археологічних реконструкцій.
Ми вважали своїм обов'язком фундувати в нашому університеті спеціальну інституцію, Інститут селянства. За не доволі короткий час стали визнаним центром селянствознавчих досліджень в Україні. Саме в стінах нашого університету за ведучої ролі Інституту селянства проведено вже десять аграрних всеукраїнських і міжнародних симпозіумів з аграрної історії України. Журнал ми регулярно надсилаємо на прохання бібліотекарів Гарвардського університету і Баварської книжкової палати. Ведуться перемовини про те, щоб надсилати ці журнали в Великобританію і в Нідерланди.
Центр гендерних досліджень був створений в Черкаському національному університеті в дві тисячі десятому році в реалізації державної програми про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків в Україні від дві тисячі п'ятого року. Мета центру, перш за все, віднайти і показати чоловіка і жінку в Україні, показати їхню особистість, показати е, можливості до реалізації і до розкриття їхніх природних здібностей. Центр е, в цьому році презентує декілька видань. Це «Соціальна мобільність жінок. Минуле і сьогодення». Е, це видання говорить про жінок від найдавніших часів до сьогоднішніх наших з вами політиків. Центр займається дослідженням мікроісторії. Війна очима жінок і дві долі у вирі жінок.
Полонійний центр Черкаського національного університету було створено п'ятого грудня дві тисячі першого року за сприяння Генерального консульства Республіки Польщі у Києві. І мета, яка стояла перед цим структурним підрозділом університету, відповідати вимогам викладання польської мови і бути дидактичною базою для вивчення польської мови для спеціалістів в галузі польської мови, тобто для перекладачів з польської і майбутніх вчителів польської мови, і бути культурним і навіть громадським центром, який би зосередив у собі ці зв'язки польсько-українські, які відбуваються не тільки у межах міжуніверситетської діяльності між університетами Польщі і нашим університетом, але і навіть у межах регіону. Нами завжди працює носій польської мови, Польське міністерство вищої освіти завжди керує до нас такого спеціаліста. І ця традиція безперервна, вона триває з дві тисячі першого року. Зараз польську мову викладає пані доктор Ева Стоцька-Назарук, вже другий рік співпрацює з нами як делегат польського міністерства. П'ять років дуже успішно співпрацювала з нами пані Анна Хома, яка чудово готувала і переможців всеукраїнських конкурсів, і велику кількість успішних, просто успішних випускників, які і нині реалізуються в професії.
Чотири основні напрями роботи нашої школи, вони, окрім цього теоретичного аспекту, вони мають такі прикладні основні чотири аспекти. Ну, перші ці два аспекти пов'язані з міжнародними грантами, міжнародною діяльністю. Це перше грант, який дозволяє аналізувати політичний дискурс. Для цього проєкту подивитися, яким чином Україна і Ізраїль сприймають Євросоюз. Другий грант, також міжнародний, він виконується разом з університетом Альберти, Канада. І це грант, який охоплює реформи в Україні в різних галузях. Це в економічній, в, в юридичній галузі і в гуманітарній галузі, зокрема національності і мови. І, і ще дві речі у нас є, теж вони прикладні. Оці всі е, теоретичні наші знахідки, так, ми втілюємо також е, в проєктах, які пов'язані з аналізом того, як за допомогою мови можна маніпулювати свідомістю. Останнє – це дуже таке близьке нам безпосередньо, як можна викладати мову. Так? Це воно зв'язано з білінгвізмом, і як можна викладати мову так, щоб її ми дійсно знали. Щоб наше молоде українське покоління, воно було англомовним. Дуже великі перспективи у нашого центру. Думаю, що ми успішно зможемо провести міжнародну конференцію. Це Українська асоціація когнітивної лінгвістики і поетики в жовтні місяці, восьмого-десятого жовтня, проводить на базі нашого університету, значить, цю міжнародну конференцію, де будуть представники і, ну, плануємо, що буде директор Інституту фізіології пан Кришталь.
Наші напрацювання і дали можливість відкрити офіційно наш центр у дві тисячі п'ятнадцятому році. Мета і завдання центру – це науково-дослідницька спрямованість в напрямку туризму, в напрямку екскурсійної справи, а також іміджево-профорієнтаційна робота нашого університету. Я хочу підкреслити, що центр якраз і охоплює всі напрями діяльності, які є в нашому університеті. Адже засобами навчальних, екскурсійних, дослідницьких програм ми надаємо дуже широку інформацію про наш університет, про його діяльність, про його наукову роботу, навчальну. І таким чином ми створюємо імідж і університету далеко за межами, до речі, не тільки нашої області. Готується вже і в майбутньому зараз науково-практична конференція, куди ми запрошуємо наших партнерів з Німеччини. От у нас вже готується така конференція. Дуже тісні зв'язки у нас, звичайно, з Польщею, студенти до нас приїжджають, наші студенти виступають там на конференціях. Тобто зараз ми в цьому напрямку також багато працюємо, і все це робиться з викладачами і студентами нашої кафедри.
Центр інтелектуальної власності, інноватики та управління проектами займається дослідженнями в галузі інтелектуальної власності, міжнародних проєктів, а саме дослідження питань захисту інтелектуальної власності, охорони об'єктів права інтелектуальної власності. А відповідно до завдань центру, Відбуваються заходи на постійній основі. У нас були проведені такі заходи, як круглий стіл за участю саме представників вищих навчальних закладів Черкаської області. Започаткований проект «Школа, університет», коли магістри нашого університету проводили відкриті заняття в школах, учні запрошувалися на святкування Дня інтелектуальної власності в університет. Ми плануємо продовжувати діяльність щодо інформування населення про права та можливість охорони та захисту прав в сфері інтелектуальної власності з залученням засобів масової інформації. Також ми плануємо саме готувати міжнародні гранти, приймати участь в міжнародних дослідженнях в сфері права інтелектуальної власності.
Метою центру є вивчення педагогічного досвіду видатних педагогів Макаренка, Сухомлинського Василя Олександровича, Захаренка Олександра Антоновича та інших педагогів. І хочу сказати, що сама головна мета, підготу-, так як ми готуємо, наш Інститут педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва готує вчителів, підготувати фахівця, підготувати педагога, підготувати майстра педагогічної майстерності. На базі центру створені школи-лабораторії. Це Шевченківська, Шевченківська спеціалізована загальноосвітня школа-інтерната з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю. Свої наробки вчителі представляють за, за круглими столами в Центрі педагогічної майстерності, на конференціях, на різних симпозіумах, які ми робимо. І також ми гордимося тим, що наша лабораторія співпрацює з польською школою, вищою школою гуманістично-економічною у Влоцлавку. Це педагогічний заклад, який готує теж вчителів початкових класів, вихователів дошкільного закладу, вчителів фізичної культури. Центр – це є звичайна аудиторія, можна сказати. І ми пишаємось тим, що ви бачите, що у нас можна зайти в будь-який час, і крім того, у нас шафи не зачиняються. У нас весь матеріал представлений тут, і вчителі, майбутні вчителі, студенти чи денної форми, чи заочної, вони можуть прийти і користуватися цією літературою.
Музей-лабораторія педагогічної спадщини Олександра Антоновича Захаренка, в якому ви зараз знаходитеся, він створений був у дві тисячі десятому році. Завдяки ініціативі колишнього завідувача кафедри професора Прокопенка Людмили Ісаківни. Приміщення, в якому ви зараз знаходитеся, має, містить у собі близько двохсот експонатів, які розповідають про життя і діяльність видатного українського педагога Олександра Антоновича Захаренка. Це музей-лабораторія, як я вже сказав. Тобто відбувається на базі цього музею і наукова діяльність. В чому вона заключається? Ну, по-перше, от за ці роки, з десятого року по сьогоднішній, на базі музей став базою для підготовки трьох кандидатських дисертацій. Ось в цьому стенді представлено звіти всіх районів Черкаської області по втіленню ідей Захаренка у практику роботи школ, ну, конкретних шкіл. Студентські роботи, які присвячені висвітленню діяльності школи і творчої творчості Олександра Антоновича, також, ну, базуються тут, відбуваються, готуються в цьому приміщенні і, скажімо, на базі музею лабораторії. Зв'язки музей-лабораторія здійснює також у двох-трьох таких основних напрямах. Перший напрям – це зв'язок із школами передового досвіду, які вивчають і впроваджують досвід Сахнівської школи. У кожному районі, в кожному районі є базова школа, яка здійснює свою діяльність саме безпосередньо в цьому. Тому, відповідно, нам налагоджений тісний зв'язок із цими школами. Друге, в Причеркаському інституті післядипломної освіти створена творча група директорів шкіл, які впроваджують досвід Сахнівської школи, які вивчають і ефективно впроваджують досвід Сахнівської школи. Налагоджений контакт. Ну і третє, у інституті, в цьому ж інституті є центр по впровадженню педагогічного досвіду Сахнівської школи, з яким ми безпосередньо спілкуємося.
В Криму в мене був аналогічний центр, то в мене було два співробітники старших наукових, один молодший і два лаборанти. От завдяки тому, що у нас був штат, то я хотіла показати, ми проводили такі е, Наукові школи тижневі і видавали за тиждень роботи, видавали от такі посібники. Центр тут, він ще живиться тими здобутками, які отримано з центра Кримського гуманітарного університету, який фінансував існування такого наукового центру. Науковий центр займається глибинною психікою, саме розробкою методів, як пізнавати психіку в її цілісності, тобто в свідомих і несвідомих виявах.
Угу.
От. І ми єдині в Україні, які цим займаємося. І коли я перебувала в Криму, тоді була єдина Україна, то наш центр був єдиним. Ніхто більше не займається глибинною психологією. Коли людина приходить на ці заняття, де ми виключаємо соціум як такий і кажемо, що ми тут всі лише люди. Ми використовуємо об'єктивні якісь засоби. Це камені, це малюнки, це може бути ліпка. Яка сила таких механізмів захисту, як проекція і проєктивна ідентифікація. Людина з одного боку свою психіку проєктує на якийсь малюнок, а з іншого боку вона ж і привласнює його, тобто ідентифікує себе із малюнком. А як би ви загалом цю картинку назвали? Яка назва?
Сопереживание или сочувствие, или соучастие.
Угу. Тоді виходить, що це не тільки ви тут, бо соучастя передбачає, що іще хтось.
Да.
Ті акцентуації, які в неї можуть бути, звичайно, вони виявляються на матеріалі повторюваності, ітеративності, інваріантності. Тому наш метод, він екологічно валідний і є достовірний, бо він іде за феноменологією, за тими законами, які є універсальні. Для неї не є авторитетом ні мої теорії, ні я, наприклад, в конкретному випадку. Для неї є авторитетом її рука, її активність, яка може винести травми народження і усі архетипні ще залежності, які вона несе генетично і філогенетично.
Також в університеті віднедавна працює навчальна лабораторія кафедри журналістики, реклами та піар-технологій, керує якою магістр із медіакомунікацій Олеся Нестеренко. У телестудії студенти вчаться телевізійній майстерності, опановуючи журналістський фах. Також розпочато дослідження телевізійного контенту за низкою напрямів – тематика, задоволення потреб аудиторії, поліпшення якості та інші. Гуманітарний напрям науки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького має потужний кадровий потенціал. Також гуманітарна сфера активно співпрацює з центрами зовнішніх міжнародних зв'язків. Так, за словами проректора з наукової роботи Сергія Корновенка, у цьому році з гуманітарної сфери подані чотири міжнародні гранти.
Центр є Частиною серйозної наукової бази, яка існує в нашому університеті, яка опікується саме напрямом гуманітарного розвитку. Окрім центрів, в університеті існує ще понад сімнадцять наукових шкіл, викладачі яких плідно працюють практично над всіма питаннями соціально-економічного, суспільно-політичного, гуманітарного напряму розвитку українського суспільства. Окрім того, гуманітарний напрям в нашому університеті представлений і спеціалізованими вченими радами, які готують фахівців вищої кваліфікації. Також в університеті є фаховий збірник «Вісник Черкаського університету», в якому представлені серії гуманітарного напрямку. До речі, саме «Вісник» ми зараз активно пропагуємо на міжнародній арені. Зокрема, зроблені кроки з тим, щоб «Вісник» увійшов до науково-метричної бази «Індекс Копернікус». Хочу сказати, що перспективним в гуманітарному напрямі є також участь наших професорів, доцентів, викладачів в міжнародних грантових програмах, зокрема в Erasmus плюс. До честі наших фахівців гуманітарного напряму в цьому році було подано декілька проєктів на розгляд цього поважного грантового форуму. Тому я вважаю, що в нашому університеті за гуманітарним напрямом велике майбутнє, ми маємо потужну наукову базу. Студенти, навчаючись в нашому університеті, паралельно можуть здобувати вищу освіту в інших європейських університетах. Все це є підтвердженням фаховості професорів, доцентів, викладачів Черкаського національного університету гуманітарного напрямку.